Травня почалися дзвоночки. Любов Вікторівна, а можна в Чехію відправити, а можна в Швецію відправити, а можна в Австрію, а можна в Германію? Я говорю, що трапилось? Ну, ви ж виїхали туди, куди ви хотіли. Купила тут гель інтимний за 38 євро, боже! Зудить, чешеться, сухо, це кошмар який, що купила. Любов Вікторівна, даже приблизно нічого, це мені Венгрія дзвонила, даже приблизно нічого похожого немає на якість нашого продукту. Говорю, підождіть, я вам про це розказую 17 років. Ви думаєте, я вам брешу? Ні. Ну тепер ви попробували це на собі. Так. Якість нашого продукту, вона стоїть не на одній лінійці, вона стоїть на 3 ступеньки вище, ніж круті мірові бренди. Повірте, це так є. Якщо не вірите, з'їдьте, попробуйте.
Не хочемо. Бо ми не можемо вже без примаков.
Слава Богу. <laughs> От, оце мене радує. Тому, розумієте, ми з вами повинні розуміти, що коли ми єдині, коли ми позитивно налаштовані, бо і чому ще треба зберегти здоровий глузд і фізичний стан, і психоемоційний стан? Ну, давайте так. Завтра вранці ми з вами просипаємося, а нам кажуть, що? Крим наш, Донбас наш, перемога настала.
Ура!
Що ми робимо?
Напьемся. Да сразу выходим на улицу и пьем.
От знаєте, мене дуже радує те, що ви кажете правду.
Обниматься будем.
100% ми святкуємо. І як кажуть, один день, я кажу, та брехня, хоч би в три вложитися.
Неделю.
Ну, наскільки хватить здоров'я? Знаєте, мені в червні місяці, перед тим, як я їхала за кордон, говорю, Володимир Володимирович, зробіть мені діагностику. Щось, говорю, ну, от якось стан такий, знаєте, от ти вранці просипаєшся, а ти вже зморений. Думаю, щось не то. Ну, я завжди вважаю себе адекватною людиною, в мене не було ні страху, ні шоку вообще ні на 3 секунди. Він зробив мені діагностику, каже, Любов Вікторовна, треба щось робити з ендокринкою, кортизол превишає в 3 рази, адреналін в 6 разів. Говорю, а що ж тоді робиться в тих людей, які оце за голови хватаються? Там краще, ну, краще не дивитися, тому що то кришу зірве. Я бігом додала продукцію, все нормально, поїхала. Але ви розумієте, а він мені каже, Любов Вікторовна, ви знаєте, щось мені не подобається, у вас дуже невелика кількість ферменту алкоголь-дегідрогеназа. Це фермент, який переварює алкоголь. Що будемо робити? Я говорю, Володимир Володимирович, ждемо перемогу, проп'ємо все, що залишилося, а потім почнемо відновлювати той фермент. Тому так і буде. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, у нас більшість людей, знаєте, як Якщо коли щось трапляється, люди вміють, як спортсмени, групіруватися. Тобто ми знаходимося от в такому спазмі, як в кулачкові. Ми повинні тримати себе отак от в руках. Ми знаходимося от в такому стані. Як тільки перемога, ми це все відсвяткували, і ми розуміємо, що нам уже не треба отак триматися в кулачкові. Тобто можна хух, видохнути і розслабитися. І як тільки ми це зробили, і нас накрило.
И слегли.
Да, да. І нас накриває, розумієте? Оце той момент, теж ж на цьому семінарі нам давали таку якби статистику, що за цей період, поки в нас іде війна, кожна людина в Україні постаріла від 7 до 10 років. Але хтось уже зараз, знаєте, є люди, які от щось трапилося, і він різко постарів. От ти дивишся, прям заметно. А більше половини людей кажуть, та ні, я нормально виглядаю, я нормально себе почуваю.
Ще краще.
Але їх накриє після того, як будуть отходняки. Так от, оцей етап вигорання, він саме про те, що якщо ми зараз не будемо себе підтримувати, тобто не просто тримати себе отак на останніх силах, а нормалізуємо, не нормалізуємо всю функціональну діяльність свого організму, то нам не втекти від того стану, коли нас накриє. І там вилізуть і хронічні захворювання, там вилізе все. І повірте мені, що підійдете до зеркала, через 2 дні будете виглядати як плюс 10 років. От цього допустити нам ні в якому разі не можна. Тому тепер давайте поговоримо про те. Леночка, скільки ми будемо робити перерив?
Ну, еще минут 40.
Мені все рівно, все, давайте тоді починаємо говорити про те, що ми будемо робити, а потім те саме. Подивіться, і тому я сіла після цих всіх даних, після цього всього, я сіла і я зрозуміла,